Я розумію, що я не піхотинець. У мене метр п'ятдесят три зрісту. І який з мене піхотинець? Ну, таке собі, я розумію. Але я дуже сильно полюбляла колись там комп'ютерні ігри, і я уявляла, як я з якимось джойстиком буду там керувати. Наразі мій джойстик – це мій пульт. Я дивлюся, я спостерігаю, я виявляю ворога. Я зрозуміла, що я тут, на своєму місці. Я хочу літати, хочу бути очима. Наразі я оператор Б П Л А, тобто я підіймаю такі прекрасні мавики в повітря і дивлюсь, розвідую обстановку. Ти дивишся, ти розумієш, що від тебе наразі залежить сказати, де він знаходиться, щоб артилерія змогла працювати. Ми як діти, якщо чесно. Неважливо, скільки нам років, але якщо трапляється у ціль, і ми такі «Є! <laughs> Ми це змогли зробити». І за кожного разу, просто як перший.